Добрий день, любителі винограду! Сьогодні третє вересня дві тисячі двадцять третього року. Ми продовжуємо знайомити вас з виноградом. На даний час хочу показати таку стабільну, провірену вже роками гібридну форму Павловського Євгена Георгійовича під назвою Байконур. Гібридна форма вже не новинка, це вже такий провірена, е, роками гібридна форма, яка завжди радує врожаєм, завжди чудова нагрузка, хороший стабільний такий показує результат. Із року в рік вона, е, ну, ніколи, ніколи ще не підводила. На даний час гібридна форма вже, е, також повністю достигла. Вона такого більш, е, не скажу, що прям раннього терміну, десь можна сказати ранньо-середнього, якщо порівнювати там з Аркадією чи з Преображенням, то можливо сразу за ними. Але, е, гібридна форма завжди показує такі чудові, хороші гронки, як бачите. Ну, ця гронка, ну, за кілограм, це точно. Ну, є і менші. Ну, а так в середньому грони в неї такі десь від, ну, ось то, також чудова така здорова гроночка, такі від пів кілограма до кілограма і до півтора. На тій стороні також дивіться, які чудові показує вона результати. Ось гронки, ну, такі до кілограма, всі рівні, ягодка вирівняна, вся одномірна, запилення дуже-дуже в неї чудове. Е, з року в рік вона показує стабільність і доказує, що, е, ця гібридна форма ще затримається, ну, не, не на один рік на багатьох виноградниках. Е, я бачу те, що, е, в кого вона, е, починає, ну, хто її насадив, починає плодоносити, дуже нею задоволений, хороші отзиви тільки по цій гібридній формі. Вона хорошо висить, е, з-, на кущеві, зберігаючи довго свої такі смакові властивості, вона не тіряє тургор, вона тільки підбирає цукор. Вона не тріщить після дощів взагалі, скільки років вона вже в мене, років сім, можливо, і більше плодоносить. Ну, я не бачив, щоб вона, е, десь, як кажуть, бачив тріск на цій гібридній формі. Так що вона завжди стабільна, врожайна і хороших смакових якостей. Ягодка в неї десь середнього розміру. Ну, зараз ми подивимося, десь така в районі, ну, десять, там дванадцять грам, можливо, деякі трішечки і більше. Ну, зараз зріжемо декілька ягідок і подивимося на вагах цю гібридну форму. Ну, ось дивіться, чотири ягідки гібридної форми Байконур. Вона така у-, у-, удлінена ягідка. Е, такі ягодки на базарі, ну, пользуються дуже хорошим попитом. Ну, як бачите, ягідка дванадцять грамів, ну, ось десять, чотирнадцять, від десяти, ну ось майже дванадцять, від десяти до чотирнадцяти грамів. Е, ось чотири ягідки сорок вісім грам. Ну, зараз ми розріжемо. Ягідка м'ясисто соковита. Ось дивіться. Як бачите, м'ясисто соковита, дуже-дуже смачна. Шкірочка взагалі не відчувається. Дуже хороший набрала цукор. Ну, смакові якості дуже високі. Вона гармонійного смаку, без всяких мускатів, без всяких ароматів, але приємний цукор, такий чудовий, чудовий вид, чудові грони, равномірне запилення. На базарі ця гібридна форма, ну, можна сказати, не затримується на прилавках, вона завжди пользується таким попитом. Е, ну, ось такий у нас байконур е, в цьому дві тисячі двадцять третьому виноградному сезоні. Ну, завжди він стабільний, завжди врожайний, смачна форма, яка, я думаю, буде радувати ще дуже-дуже багато нас е, часу. Ну, будемо завершувати. Кому сподобалось таке відео, будь ласка, підтримайте його лайком, коментуйте, в кого є ця гібридна форма, як себе вона показує, задоволені ви, чи які в кого вона показує, мінуси, можливо, є по цій гібридній формі. Я поки що не бачу. Одне, що да, ягодку б їй трішечки б таку більшу, взагалі була б чудова форма. Ну і з такою ягідкою десять чотирнадцять грамів, це немала ягідка, але врожайність, грони, стабільність, це, це вже класика. Це вже класика з розряду і пам'яті учителя, і подарка не світає, і байконур. Це заслужені такі чудові гібридні форми Павловського, які, я думаю, ще дуже-дуже багато часу будуть радувати багато виноградників. Тому, тому ось, ось такий в нас байконур. Ну, а всім бажаю кріпкого здоров'я, всього самого найкращого, саме головне миру і сімейного благополуччя. До побачення, до наступних відео.